Готові всі? Виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Нива Тернопіль» Богдан Миколайович Самардак. Богдан Миколайович, ну, попередній раз, коли ми зустрічалися, ви говорили, що гра може бути останньою. Яка зараз ситуація і кілька слів про гру?
Ну, на щастя, моє і всіх вболівальників, я надію, що не остання. І ну, вже є домовленість з футболістами, що ми сезон однозначно доіграємо, але ну, просто в нас кожна гра для нас, керівників, революційна, тому що, ну, крім Майдану, я не назову, зараз в команді такий стан по фінансовим проблемам, але, скажімо так, перед ігрою Саділ Мамієвич закрив одну преміальну і надіємося, що завтра буде заробітна плата, яку обіцяють, скажімо, вже місяць. І вірю, що вона буде, і сезон буде доіграний, а з нового сезону, в принципі, ніхто не знає, що чекає, ну, скажімо, нас особисто і команду «Нива Тернопіль».
По сьогоднішній грі.
Ну, якщо забрати останній гол, то я можу сказати, що я дуже вдячний своїм футболістам, тому що вони всі віддали сили, які є на сьогоднішній день, тому що, я кажу, такий стан речей, який в нас є, ну, мені надзвичайно тяжко налаштувати їх на максимальну боротьбу, але вони віддали все. Я навіть тому не сумніваюся, що ніхто з вболівальників не може щось сказати в адрес футболістів, чи ігра не сподобалась. На сьогоднішній день максимум, тому що ми грали проти, ну, я можу сказати, команди, яка на дев'яносто процентів буде в прем'єр-лізі. Вірніше, підлягає, підходить до прем'єр-ліги, і ми мали досить хорошого суперника, але мені гра сподобалась, я футболістам подякував і задоволений їхнім відношенням до роботи, яку вони сьогодні видають із того, що маючи і сил, і можливості, і бажання.
Да, Миколай, чотири голи сьогодні команда пропустила. Як на вашу думку, це забагато?
Ну, скажімо так, якби закінчилось три два, було б, можливо, і не забагато, але всі хотіли відігратись, але я можу сказати, що за минут десять-п'ятнадцять однозначно, що було дуже важко грати, а Олександрія, в принципі, темпу не збавляла. Тому ми пішли відігруватись і, мабуть, за це поплатились, але нічого не бачу страшного, тому що вдома е, при рахунку три два тримати ззаді м'яч, ну, це неправильно, і я ніколи так не буду їх налаштовувати. Тому я знаю і вірю, що ну, сьогодні був хороший футбол з обох команд, і я отримав задоволення, не знаю, як ви.
Ще запитання, будь ласка. Все, дякуємо, Богдан Миколайович. Дякую вам.
Вам всім дякую.